Пиляння – це поділ деревини на шматки за допомогою багаторізцевого інструменту, який називається пила. Розпилюють деревину ручними, електричними або бензомоторними пилами. Пила – це стрічка або диск з нарізаними на них зубами, які називаються різці. Зуби пили мають такі параметри. Відстань між двома суміжними вершинами складає крок, а відстань між основою і вершиною – висоту зуба. Для видалення ошурків, які утворюються в процесі пиляння, служить западина, пазуха. Імпортні пили характеризуються кількістю зубів або кількістю вістрів зубів на 1 дюйм. Кожний зуб пили має декілька ріжучих кромок. Наприклад, зуби пили для подовжнього розпилювання деревини мають три ріжучі кромки. Одну передню коротку і дві бокові. У пил для подовжнього розпилювання деревини зуби короткою ріжучою кромкою перерізають волокна деревини, а боковими розділяють їх між собою. Зуби цих пил мають форму трикутника і пряме заточування, тому ними можна пиляти лише в один бік. Зуби пил для поперечного розпилювання мають вид рівностороннього трикутника і двостороннє заточування. Тому ними можна пиляти в обидві сторони – від себе і до себе. У цих пил коротка ріжуча кромка розділяє волокна, а бокові їх перерізають. Окрім пил для подовжнього і поперечного розпилювання, є також універсальні пили. Зуби цих пил влаштовані таким чином, що ними можна пиляти деревину вздовж і поперек волокон. Розміри ріжучих кутів зубів складають середню величину між кутами у зубів пил для поперечного і подовжнього розпилювання. При розпилюванні в пропилі утворюються ошурки, які скоплюються в пазусі. Обсяг ошурків залежить від породи деревини. Деревина м'яких порід менше чинить опір різанню, ніж деревина твердих порід. Кожним зубом при пиленні знімається більше деревини і виходить більший обсяг ошурків. Ручні пили поділяють на ненатягнуті, поперечні дворучні і ножові, ножівки з вільним полотном, і натягнуті лучкові або рамкові. Пили поперечні дворучні застосовують для поперечного розпилювання колод, брусів, брусків та дошок. Зуби мають форму рівностороннього трикутника з косим заточуванням.
Поперечною дворучною пилою працюють удвох. Матеріал, що розпилюється, кладуть на підставку і намічають місце пропила, після чого на це місце встановлюють пилу. Починають пиляти серединою пили, а після того, як зуби заглибляться в деревину, поступово доводять розмах пили до всієї її довжини. Працюють пилою так. По черзі один з працівників плавно тягне пилу на себе, а інший працює вільно і відпускає пилу, і при цьому працівники незайнятими руками підтримують розкроюваний матеріал. При пилянні не слід сильно натискати на пилу, оскільки вона може застрягти в пропилі. Пила повинна бути добре заточена і правильно розведена. Ручки повинні бути зручними і щільно насадженими. Ножівки застосовують для ручного розпилювання деревини і матеріалів на основі деревини, деревоволокнисті і деревостружкові плити, фанера. При виконанні теслярських і столярних робіт. Ножівки призначені для розпилювання деревини упоперек та вздовж волокон. Також бувають універсальні ножівки, які однаково добре пиляють деревину як і вздовж, так і поперек волокон. Вузькою ножівкою випилюють криволінійні деталі і вирізають отвори різної форми. Ножівкою з обушком, яка призначена для виконання чистих точних пропилів, наприклад, при з'єднанні плінтусів під кутом, випилюванні шпильок та проушин. Для надання відносно тонкому до 0,8 мм полотну пили жорсткості, його верхня частина має потовщення, яке приклепане або приварене до полотна. Це потовщення називається обушком, а пила з таким потовщенням називається пилою з обушком. Полотно пили з обушком має прямокутну форму. Як правило, у такої пили дрібні універсальні зуби. Ножівку на градку застосовують для виконання тонких неглибоких пропилів, а також для випилювання пазів. Товщина полотна пили на градки складає від 0,4 до 0,7 мм. Лучкова пилка використовується для подвійного і поперечного розпилювання деревини. Це дерев'яний верстат, на якому натягнуто полотно пили. У ручки стойок вставляються кінці полотна і закріпляють їх шпильками. Стойки з'єднують середником. Протилежні полотну кінці стойок зв'язують тятивою, яка натягується закручуванням. Верстат виготовляють із деревини твердих порід, а тятиву із скрученого льняного або прядивного шнура діаметром 3 мм. Дерев'яні елементи лучкової пилки просочують оліфою, шліфують і покривають світлим нітролаком. Лучкові пилки з дерев'яним верстатом майже вийшли з використання. Їх замінили лучкові пилки з металевою рамкою. Підготовка до роботи пилки з незагартованими зубами полягає у фугуванні полотна, розводці та заточуванні зубів. Полотно пил необхідно ретельно очистити від смоли, прилиплих ошурків і ржі. Потім полотно треба промити гасом або іншим розчинником. Якщо поверхня полотна пили нерівна, то її виправляють молотком на рівній металевій плиті. Якщо вістря зубів пили перебувають не на одній прямій, то проводять фугування. Це вирівнювання зубів пили. Фугування необхідно проводити періодично, щоб всі зуби пили перебували на одному рівні і рівномірно пиляли деревину. У дерев'яну колоду вставляють напилок, потім колодку з напилом одягають на пилу і рухають вздовж полотна, вирівнюючи при цьому вершини зубів. Фугувати зуби можна і іншим способом. У верстаку укріплюють дошку з прорізом. У проріз вставляють напилок, уздовж якого пересувають зуби пили, вирівнюючи вершини зубів. Якість фугування перевіряють, прикладаючи до зубів в площині полотна лінійку. Якщо ребро лінійки рівномірно прилягає до зубів, то фугування виконане правильно. Зуби ножівок повинні бути заточені та розведені. Розведення зубів пилки необхідне, щоб зменшити тертя полотна пропилів і уникнути затиску полотна пилки в пропилі. Зуб повинен бути розведений на протязі не менше 2/3 його довжини від вершини. Розведення зубів проводять почерговими відгинаннями їх у бік, парні в один бік, а не парні в інший бік, від площини полотна. Для зубів кроком до 3 мм величина розводу в один бік повинна бути від 0,1 до 0,3 мм, а для зубів з кроком 3 мм і більше від 0,3 мм до 0,6 мм. Максимальна величина розводу в обидві боки не повинна бути більше товщини полотна. Слід суворо стежити, щоб величина розводу була однаковою, оскільки інакше пропил буде нерівним і великим, а пиляти деревину буде важко. Розводити зуби можна до або після заточування, залежно від зносу зубів. При значному зносі краще спочатку розвести, а потім заточити зуби. Для розведення зубів застосовують розводки, які мають різну конструкцію.
При подовжньому пилянні дошку або брусок кладуть на верстак так, щоб відпилювана частина виступала за межі верстатної дошки, і закріпляють струбциною. Потім намічають лінію розпила олівцем по лінійці або рейсмусом. Лінію розпилу можна розмітити лезом стамески. При цьому утворюється риска, яку добре помітно на поверхні деревини. Розпочинати пиляння слід легкими короткими рухами, притримуючи полотно пили вище за зуби великим пальцем лівої руки. Пила не відстрибуватиме, якщо опустити її ручку нижче за поверхню заготовки і пиляти під дуже гострим кутом до площини заготовки. Якщо потрібно відпиляти відносно довгу смугу від листа фанери або іншого листового матеріалу, то можна суттєво полегшити роботу, злегка підвівши вільний край листа. Для того, щоб отримати дуже рівний пропил з гладкими краями знизу та зверху, треба заготовку покласти на рівну дошку, довжина якої більше довжини пропила, і пиляти заготовку разом з дошкою. Якщо пилу заклинює, в час пропилу деревини вздовж волокон слід розширити пропил, вставивши в нього клин. Якщо опустити ручку нижче за верхній край заготовки, то вийде рівний та гладкий пропил з краями без відщепа. Використовуючи стусла, можна в такий спосіб обрізати край заготовки навіть на декілька міліметрів, що майже неможливо, якщо пиляти без стусла. При пилянні фанери, деревно-стружкових і деревно-волокнистих плит края пропилу можуть бути гладкими зверху, але грубими і зазубреними знизу. Цього можна уникнути, якщо пиляти під дуже гострим кутом від 20 до 25 градусів до поверхні заготовки. Ручне пиляння <clears throat> деревини – це трудомістка та малопродуктивна операція, яка витісняється пилянням за допомогою ручних електричних або бензомоторних пил. Застосовування механізованого ручного інструменту дозволяє прискорити процес пиляння до 10 разів, не вимагає великих фізичних зусиль і дозволяє підвищити якість виконуваних робіт. Для механізованого пиляння застосовують ручні ланцюгові, електричні та бензомоторні пили та дискові електричні пили. Механізований ручний інструмент практично повністю витіснив з практики проведення столярних та теслярських робіт дворучні та лучкові пили.
Ланцюгові електричні та бензомоторні <clears throat> пили використовують для поперечного пиляння колод, брусів і дощок. Бензомоторні пили часто застосовують там, де немає електрики. Дискові електропили широко застосовують для продовжнього і поперечного розкрою дощок, брусків і листових матеріалів, таких як фанера, деревостружкові і деревоволокнисті плити. Пили дискові – це потужний електричний інструмент, оснащений дисками з пластинками з твердого сплаву. Вони дозволяють легко обробляти не тільки дерево, але і цементно-струкову плиту, газосилікатні блоки і таке інше. Можливість нахилу пили на кут до 45 градусів дозволяє розширювати можливості її застосування. Електропилами можна робити пропили завглибшки до 70 мм, розкроювати деревину під кутом. Електропила складається з електродвигуна, редуктора, рухомого та нерухомого захисних кожухів, ножа для розклинювання матеріалу, що розпилюється, рукоятка з вимикачем і фільтром придушення радіоперешкод, ручки, струмопровідного кабелю з штепсельною вилкою. Деякі електропили можна експлуатувати як стаціонарний верстат, встановивши та закріпивши їх у верстаку. У електропилах застосовують пласкі круглі пили діаметром від 160 до 300 мм і завтовшки від 1,2 до 1,8 мм з різними діаметрами отвору під посадочне місце для установки диска на валу пили. Пересувати електропилу за матеріалом потрібно плавно, рівно, без поштовхів і перекосів. При швидкому русі пили за матеріалом можна заклинити робочий диск і перевантажити електродвигун, що може привести до виходу його з ладу. При заклинюванні диска в матеріалі необхідно електропилу відсунути трохи назад і лише після цього звільнити робочий диск. І коли пилка набере потрібні оберти, можна продовжити роботу. Якщо пилу часто заклинює, треба ще раз перевірити розводку зубів і тільки після цього продовжити роботу. При заклинюванні зупинці пили треба негайно вимкнути електродвигун. Пересувати пилу за матеріалом слід так, щоб робочий диск переміщався точно по розмітці. При розмітці заготовок, які будуть розпиляні електричною пилою, слід риску зрушувати на величину, що дорівнює половині товщини робочого диска. Якщо При роботі електропилою диск вібрує, треба перевірити правильність і міцність кріплення його на валу, чи не погнуто робочий диск, заточування і розводку зубів пили. Якщо нижній запобіжний кожух погано закривається, перевіряють натягнення пружини. Якщо вона слабка, замінюють більш потужною пружиною. Якщо при роботі диск сильно нагрівається, перевіряють заточування і розводку зубів і перпендикулярність установки диска на валу. У разі невиконання вимог роботу слід припинити, змінити робочий диск і правильно встановити його на місце. Для розпилювання пиломатеріалів і листових матеріалів, таких як фанера, деревостружкові і деревоволокнисті плити, також зручно використовувати електричний лобзик, який дозволяє розпилювати пиломатеріали завтовшки до 70 мм. Пили лобзика мають різну кількість універсальних зубів, які дозволяють однаково добре пиляти деревину в будь-якому напрямі по відношенню до волокон деревини. Розкроєний матеріал укладають лицевою стороною вниз, щоб не було виколоток деревини по краю розпила. Розмітку наносять на тильній стороні і по цій розмітці проводять розпилювання. Швидкість подачі лобзика не повинна бути великою, що також оберігає края розпила від виколоток.